Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і сьогодні я хочу розповісти вам про прочитані мною книги у березні. А я прочитала одинадцять книг, і в мене якось <laughs> березень перетворився на жовтень, тому що більшість книг, які я прочитала, вони підпадають під категорію жахливі книжки, там жахливий марафон, який проходить зазвичай у жовтні. І давайте почнемо з того, що я познайомилася з новим для себе автором, це Вікторія Шваб. І я почала читати її цикл про Кейсіді Блек. Я прочитала перші дві книги з циклу, це «Місто привидів» і «Тунель кісток». Взагалі у нас серія про дівчину на ім'я Кейсіді, яка бачить привидів. А з нею сталася одна пригода, після якої вона може бачити привидів, і в неї є її друг, привид, який крокує за нею повсюди. Їх там пов'язує одна історія, яку ми дізнаємося. А, і її батьки, <laughs> вони не знають, що вона бачить привидів, але вони, вони цікавляться цією темою, оскільки вони пишуть книжки про привидів. Її мати вірить в те, що привиди є, усі ці міфи і легенди, вона всіх знає. А батько її, навпаки, намагається з якоїсь наукової точки зору якось розвіяти всі ці міфи. Ось, і її батькам якось пропонують зняти телепередачу про якісь там найвідоміші міста по всьому світі, про привидів. І вона на літніх канікулах разом зі своїми батьками Кейсіді і з котом <laughs> вирушає. І в першій книзі в нас йде мова про Шотландію. Дуже класно прописана атмосфера такої мокрої, туманної Шотландії з привидами. Дуже круто. І друга книга в нас про Париж. Зазвичай це місце кохання, але ні, Париж побудований на катакомбах, а катакомби побудовані на кістках просто сотень тисяч людей. І там <laughs> виявляється дуже багато привидів. Мені дуже сподобалась ця історія, вона така підліткова, я б, напевно, її зацінила ще більше, якби прочитала її там в років чотирнадцять-п'ятнадцять, але і зараз вона мені дуже сподобалась. Щось нагадує Локвуда, але більш такий лайт-варіант. Кейсіді пізнає світ привидів, дізнається, що з ними робити, а можливо нічого з ними робити не потрібно, знаходить нових друзів собі.
І начебто така казка з привидами, але якщо її читати, коли вже темно і ти один вдома, то ну, мурахи трохи так бігуть по шкірі. І мені подобається, що від книги до книги якось ем, інтрига, якась ем, ризик якийсь так трохи е, градус е, повишається. Е, і цікаво, що буде в третій книзі. Я її, звичайно, буду читати тоді, коли я її знайду. І взагалі хочу купити весь цей цикл в бумазі, тому що мені сподобалась ця історія. Наступна книга, яку я прочитала, це книга з моїх річних планів, з моїх весняних планів. Це Клер Фулер і її «Гіркий апельсин». Ця книга ідеально підходить під атмосферу літа. Ось е, у серпні, коли прям е, градус, градусник вже не знає, що вам показувати, тому що просто температура зашкалює, е, і начебто ось-ось піде е, дощ, гроза така. Е, ось така атмосфера у книзі. У нас йде розповідь від лиця Френсіс, якій е, вже шістдесят років. Вона прикута до ліжка і вона е, начебто скоро помре. І ось до неї приходить вікарій і хоче почути правду. Що, що ж сталося а, у шістдесят дев'ятому році влітку. А, а цей вікарій, до речі, вони знайомі якраз з цих часів, тому що він тоді був у неї закоханий, але без відповіді залишилося це кохання. І ось вона розповідає історію, її запросили у англійський маєток, такий покинутий, який пережив війну, там базувалися солдати, розграбили його, поламали, і вона повинна була скласти перепис садової архітектури. І там якраз по цій же справі така пара, Пітер і Кара, закохані люди. І ось вони з Френсіс починають дружити, а для Френсіс це взагалі перші її друзі, оскільки, незважаючи на те, що їй сорок років, але тільки зараз вона отримала свободу, оскільки весь час вона доглядала за своєю хворою матір'ю, і ось тільки зараз в сорок років отримала бажану свободу. І далі йдуть події, як вони дружать, розповідають друг другу свої історії життя, багато п'ють вина, їдять, влаштовують собі пікніки біля озера, дуже гарно описується такий заросший сад, який давно не бачив людей і людських рук. І Дуже класно описується це все, їх обіди на терасі, їх танці, музика з вінілових пластинок, крута атмосфера. Але сам цей детективно-трилерний сюжет мені не дуже сподобався. Можу сказати так, ця книга про те, що вийде, якщо в одному місці, де не буде інших людей, де тебе ніхто не побачить, що станеться, якщо там зберуться ось ці три людини, які трохи хворі на голову, і в них, ну, дуже такий нездоровий бекграунд у житті, і ось ти поступово це все дізнаєшся, така трохи хвороблива книга, але атмосфера мені сподобалась. Далі я читала е, у влозі книгу Колін Гувер «Веріті», і ви можете подивитись мої свіжі, дуже такі експресивні емоції, тому що мені не зовсім сподобалась ця книга, і ось зараз вже майже пройшов місяць з того, як я її прочитала, і я розумію, що далі з творчістю авторки я знайомитись не буду. Тут в нас розповідається про одну не дуже відому письменницю, якій пропонують закінчити серію дуже відомої авторки Веріті, і вона на це погоджується, тому що їй потрібні гроші. Вона приїжджає в будинок до Веріті, щоб дописати, розібратись в її нотатках і дописати її цикл. Ось, і знаходить її щоденник. А Веріті в той час прикута до ліжка після катастрофи. Ось, і, і там її ще Веріті чоловік Джеремі. І там така заплутана сімейна історія, там нещасні діти, щось з ними сталося, якісь загадки і дуже багато порно. Взагалі я не розумію, що це за жанр книги, тому що це начебто і трилер, начебто якась сімейна драма, мелодрама, якийсь любовний роман а, з елементами порно. Такі е, сцени е, постільні, їх дуже багато, вони всі типові, просто одна схожа на іншу, і просто їх дуже багато. Нащо? Я не розумію. Якщо б це був якийсь еротичний роман, і там були б гарні написані постільні сцени, то окей. Але тут і не еротичний роман, і не детектив, і взагалі не зрозуміло, що, герої якісь ніякі. А наша головна героїня, якої навіть, ну, здається, її Лоурен звуть, я навіть не пам'ятаю вже. Вона не така, як всі, не така, як всі, і не така, як всі, ще раз.
Письменниця Веріті в нас дуже неординарна особистість. Чому ми не знаємо, просто вона неординарна особистість. А її чоловік Джеремі, він, ну, просто ідеал чоловіка, він такий і розумний, і гарний, і високий, і гарний батько, і гарний чоловік, і гарний коханець. Ну, абсолютний абсолют. <laughs> Ось. І взагалі, взагалі не до мене, мені взагалі не сподобалось погане порно і поганий детектив-трилер. Далі, в минулому місяці я познайомилася з творчістю Глена Кука, який мені нагадав про те, що я читала Джима Батчера. І я вирішила повернутися до нього і до його циклу «Архіви Дрездена». І взяла читати третю книгу, я читаю по порядку. Ця книга «Серйозна небезпека», і я отримала просто нереальне, <laughs> нереальну кількість задоволення. Все, що я очікувала від цієї книги, я отримала. А тут в нас чомусь раптово дуже багато привидів з'являється. І ось наш Гаррі з своїм другом, який є лицарем, вони борються проти цих привидів, і там при чомусь якісь вампіри, і якась іще нещасна жінка, яка потребує допомоги Гаррі. Дуже така динамічна книга, дуже багато подій, мені подобається і світ, який виписав автор, таке дуже якісне міське фентезі. Якщо ви щось шукаєте, дуже схоже мені трошки <laughs> на Локвуда, але в Локвуді тільки привиди, а тут, ну, повна палітра всіляких привидів, вурдалак, перевертнів, вампірів, хрещена тітка, яка є феєю. Ну, прям <laughs> уся гама емоцій. І е, гарний екшен у книзі. Мені подобається, що вона така супердинамічна, але це не динаміка заради динаміки, а все дуже логічно е, і дуже логічний детективний сюжет. Тож спробуйте цей цикл, якщо ви щось таке, якесь міське фентезі шукаєте, мені здається, що це гарний представник цього жанру. Далі мені до рук потрапила е, книга, не знаю як, е, я не чула не про автора цього, Лінкольн Чайлд е, і його книга «Забута кімната». Після того, як я прочитала цю книгу, я зрозуміла, вияснила, з'ясувала, що це цикл якийсь, але я так і не зрозуміла. Я прочитала першу книгу з циклу, хоча мені здається, що ні. Другу, третю, я навіть не знаю, скільки там книг у циклі, я буду розбиратись, тому що мені сподобалось. І в нас тут чоловік на ім'я Джеремі Логан, який є енігматологом. В нього така цікава професія, він повинен з'ясувати якісь, коли відбувається явище, це щось паранормальне, чи це можна якось обґрунтувати з наукової точки зору, тобто відділити міф від реальності.
Ось, і його запрошують у дослідницький центр «Люкс», де сталося самогубство, але дуже дивне. Там помер чоловік, який начебто був задоволений своїм життям, в нього були плани на життя, він був дуже спокійною людиною, і все було начебто гаразд, він хотів жити і насолоджуватись цим життям, але він покінчив з собою дуже таким дивним способом, таким кровавим. І за декілька тижнів до цієї події він почав себе поводитись дуже якось дивно. Він почав е, розмовляти сам з собою. Йому здавалося, що хтось, якісь голоси до нього промовляють, що він почав якось бути агресивним, він напав на свою помічницю. Ось, і потім покінчив з собою. І ось туди приїжджає Джеремі Логан і <laughs> з'ясовує, що там не так. Книга ідеально підходить для читання восени. Вона дуже така дождлива, там постійно кажуть, ось-ось почнеться буря, прям ураган, і так все якось сіро, мокро, прохолодно, і а, така гнетюча атмосфера, вона все більше накаплюється, накопичується, накалюється. А, ось, і там, <laughs> в цьому дослідницькому центрі, відбувається реставрація, і там знаходять е, кімнату. І далі я не буду вам <laughs> розповідати, що там і як, але якщо вам а, подобаються якісь таємні проекти, а, щось такі, якісь загадки науки, а, якісь е, таємні кімнати, які були покинуті, <laughs> забуті, запечатані, а, то спробуйте почитати. Мені сподобалось, я прям не змогла відірватися від книги, поки не дізналася, що там відбувається. Такий динамічний досить, як на мене, трилер і детектив. Ось, тож спробуйте. Далі я дала другий шанс письменниці Ширлі Джексон. Я в неї читала «Привиди дому на холмі», здається, так. А, ось, а зараз спробувала <laughs> дати другий шанс її творчості і почитати «Ми завжди жили в замку». Це повз мене, мені взагалі не сподобалось. Це не мій автор, я так розумію, що я більше навіть не буду намагатись. А тут в нас йде мова про двох дівчаток, які живуть у будинку, їх всі в маєтку такому великому, всі їх бояться, всі їх обходять стороною через те, що якась подія там в їх таємничому минулому, і начебто все звучить дуже, <laughs> дуже цікаво.
А, але м, ця книга як шматочок якогось чогось більшого, і цей шматочок просто вирвали з контексту. Ось ці усі ниточки сюжету повисли, і їх ніхто не підібрав і не роз'яснив нам. І в мене після прочитання цієї книги більше питань, ніж відповідей. І я взагалі через силу прям дочитувала цю книгу, тому що мені було не цікаво. Я думаю, ну, може, в кінці, ну, якийсь цікавий такий фінал. Ні. Ось як почалось, так і закінчилось. Ніяк. Ну, тобто, я взагалі не розумію, на що була написана ця книга, якби не для мене, напевно, просто творчість цієї авторки. А далі, ну, просто чудова книга, така супер весняна. Якщо ви щось хочете добре, миле і весняне, сонячне, почитайте цю книгу. Це «Таємний сад» Френсіс Бернет. Тут в нас йде мова про дівчинку Мері Леннокс, яка з Індії приїжджає у маєток в Англії. Вона нікому не потрібна, <laughs> що в Індії вона нікому не була потрібна, що тут. Ось, і вона така суперегоїстка, і їй стає сумно, одній, ну, там є помічники, але ніхто нею не займається, і вона починає ходити по будинку, ходити довкола, оглядати території, знаходить таємний сад. І ось як розквітає сад під такою турботою, під доглядом, так і змінюється дівчинка, так вона змінює людей, які довкола неї, вона знаходить друзів, ці друзі змінюють її, вона змінює їх. І ось це настільки все якось добре, по-дитячому наївно, це дитяча література, але супер світла історія, і він такий ось промінчик сонечка, і я прям радію, що прочитала цю книгу, вона мені дуже сподобалась, супер така весняна, квітуча, пахнюча історія, тож читайте зараз, якщо хочете щось таке почитати. А далі книга «Зламані дівчата» Сімона Джеймс. Це такий детектив, трилер, в якому дуже багато чого намішано. Тут в нас є дві часові лінії, в яких йде розповідь. Перша відбувається у п'ятдесятих роках у школі, де ми знайомимося з чотирма подружками, які живуть в пансіонаті для дівчат, і одна з них загине. Ну, щось з нею трапиться, скажімо так, але все зрозуміло. А, ось, і а, потім а, в нас сучасність, де одна журналістка займається таким журналістським розслідуванням, яке якраз стосується цієї школи, оскільки там декілька десятків років тому на цьому, біля цієї школи загинула її сестра. Тобто одне місце і дві такі дуже печальні, сумні події. Тут в нас і детектив, і журналістське розслідування, і е, якась містика. Е, прям, ну, дуже так намішано. Тут в нас і такі елементи якогось готичного роману з привидами, і навіть згадуються історичні моменти про концтабір. Е, мені дуже сподобалась книга, вона так затягує тебе, ти прям не можеш відірватися, поки не дізнаєшся, що сталося і тоді, і зараз. І книга, історія сама розповідає про таку дружбу, яку, ось, не зважаючи на такі тяжкі якісь події, на удари долі, ти, якщо дружиш і підтримуєш один одного, ти можеш пройти через все, і ви будете не зламані дівчата, ви дуже сильні і мужні. Далі я прочитала книгу, яку я би хотіла прочитати в минулому місяці. Це «Червоний блокнот» від Антуана Лорена. Щось таке я очікувала, коли брала в минулому місяці читати «Щасливих людей». <laughs> Але отримала те, що отримала тоді. Ось, а зараз я прям отримала задоволення від цієї книги. Тут в нас така цікава історія Лорана, який раніше був юристом, але зрозумів в один момент свого життя, що це не те, чим він би хотів займатися, і він а, вирішив стати власником, відкрити свою книгарню. Ось, і він живе своє життя, і одного ранку знаходить покинуту жіночу сумку. Він розуміє, що хтось якусь жінку пограбував, витягнув там цінніші, найцінніші речі, а сумку там з якимось мотлохом викинув. І ось він підбирає цю сумку, і по тим речам, що він там знаходить, він складає такий образ жінки, власниці цієї сумки. Він знаходить там блокнот, де він дізнається, що їй подобалось, вона там записувала, що їй не подобалось, якісь моменти з її життя, і він закохується у жінку, яку він ніколи не бачив, він навіть не знає її ім'я. І він вирішує її розшукати. Так, трохи банальна, з такими кліше, там, на кшталт того, що героїня впадає в кому, чи те, що у героя дуже така гостра на язик донька, але дуже мила історія, дуже така парижська, там прям дуже смачно так описані ці вулички, кав'ярні, тераси, лавочки у парку.
Прям хочеться там сісти, посидіти і почитати цю книгу. Така легка романтична історія і невелика за обсягом книга, якраз там один якийсь такий вечір посидіти, почитати, якщо захотілося чогось такого легкого і романтичного. І остання книга, яку я прочитала в цьому місяці, це книга, яка в мені випала з дванадцяти побачень наосліп, це Джеральд Даррелл і його філе Камбали. У книзі немає ні камбали, <laughs> ні її філе, але мені дуже сподобалось. Знайомство з Дарреллом пройшло прямо на висоті. Тут така збірка його оповідей, де він в одній він маленький, потім він юнак, потім він вже дорослий Даррелл, де розповідається в одній про день народження його матері, в іншій про його першу роботу, про його кохання, про те, як він лікувався в лікарні. І все це наповнено таким життям, наповнено гумором, такою іронією, наповнено любов'ю до сім'ї, до друзів, до тварин. І мені прям хочеться далі познайомитись вже більш з такою професійно направленою творчістю Даррелла про тварин, тому що тут просто про його такі епізоди з його життя, дуже так написано з любов'ю, з турботою. І мені сподобалось, я прям відпочила з цією книгою, і слог у автора такий, що ти прям начебто нічого сверх якогось нереального, але ти починаєш і прям все, з перших е, декількох речень ти втягуєшся, дуже такий низький е, поріг входження у цю книгу. І вже по традиції завершувати прочитане потрібно з вибору книги е, «Побачень наосліп» на наступний е, травень, квітень, квітень місяць. Ось, цікаво, що мені випаде. Я вже навіть не пам'ятаю, що там, якщо чесно. Це, це такий кожен раз сюрприз. Роберт Джордан і його «Око світу». Така товстенька книга мені е, випала. Початок нового циклу для мене. І дуже великого, там скільки? Більше десяти книг. Кажуть, дуже детально прописаний там світ. Тож, ну, <laughs> мені, мені дуже цікаво. Випало так випало мені. А, ось, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, можливо, ви щось читали з того, що я прочитала в цьому місяці. Діліться своїми думками. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал і побачимось у наступному відео. Бережіть себе. Пока!